З Новим роком.
Як вам тут запахом хорошо?
Да.
Доброго дня. А?
Да.
Будете чесне слово.
Альоша, тут же люди хоспісні, лежачі.
А чого Альоша? Добрий день, бабушка.
Ця жінка зовсім не бачить і не чує.
Ну, да, да, в неї, в неї глаукома, як мама.
Вони всі в памперсах.
Я понимаю. Добрий день, бабушка.
Ось ба- оця бабушка Аня поніма, говорить з нею.
Добрий день, бабушка. Вам не холодно, добре вам тут.
Тьотя Аня.
Кормять вас. Кормять вас, не обіжають. Не б'ють вас, нічого не обіжають вас. Хорошо до вас відносяться. Те- те- теплень, тепленько вам, бабушка Аня, да?
Бабушка Аня. Бабушка Аня, це прийшла хороша людина. Розказуйте, розказуйте.
Теплень, тепленько вам чи ні? Тепленько вам тут, тепленько вам тут, не обіжаю вас. Да. Меняют вам памперсы, все, постель меняют. Добре вам тут.
Можна подивитися, провірити.
Да.
Олексій, я ж вас хорошо знаю.
Так, так.
Ось от дивіться, жінка, передіта в штанішках.
Я нічого не маю права туди лізти.
Ні, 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 дивіться.
Чистенько, чистенько.
Чистенька, гарненька, як же ви ж повинні подивитися.
Все, все, пошли. Нема питань, йдемте далі.
А це жінка незряча. Пішли, Олег- Олексій, я все покажу, розкажу. Бо я ж з вами разом у штабі, волонтер, доброго дня.
Добрий день, можна до вас зайти?
Ось у нас чорний такий є
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Саша, ви можете з ним поспілкуватися.
Здравствуйте. Тут не, не, на не обращайте внимания, честно скажіть.
Да, то ви розказуєте всю правду,
Як воно є?
Все хорошо, знаете, у меня никаких сейчас нет.
як є. Ви не бійтеся.
Ну я там вас...
У вас есть какие-то претензии к чему-то? К администрации вот?
Нет, сейчас нет, сейчас нет.
Нет.
Спасибо, нет. Будет четыре.
Саша в нас все пам'ятає, в нього хороша пам'ять, він має дві вищі освіти. Так склалося, що він тимчасово в нас.
Э, В семье там, э, понимаете, я, это, когда не мужчина, э, источник насилия, а, э, а женщина, к сожалению, там не обижают э, бабу, ну, это моя вроде теща.
Ну да. Так склалось у нього.
Ей 92 года, она не ходячая, там мне, знаете, я вызывал несколько раз полицию, они все запрокатурили.
Ну так склалось у родині, понімаєте?
Это, понимаете, это 7 лет назад уже
Са, Саша, а тепер
Спасибо вам.
несколько месяцев.
скажіть, да, претензії.
Претензий до администрации у вас нема.
Нет, нет.
Спасибо вам.
Чи ви ситі, чи розді. Сашенька, розкажи, яку обув красиву дали, Саша.
Спасибо, все хорошо. Да, кстати, вот подарили.
Тільки при...
Здрасте, бабушка.
А що ж ми з Толею не поспілкували?
Здравствуйте. Скажіть, як ви тут себе чувствуєте?
Ще Толя в нас є.
Толі, ну, просто з усіма просто ми покажемо.
Обижают вас чи ні? Кормят вас? Все, все хорошо, переодевают вас, все, да?
Ще щас, я ж хочу розказати.
Не обижают вас.
А я...
Ні, ну слава Богу. Бачу, ремонт якийсь трохи зробили.
Алексеєв він фамілія.
Да, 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 ви ж бачили так, да.
Ага.
Всі в памперсах.
Добрий день, можна зайти до вас?
Ну, ти день побудеш, ти тебе будеш папа.
Бабушки, здравствуйте.
А це,
Здравствуйте, я вам отвечаю, добре
Здоров'я вам.
оце, нас, оце наш на- маленький бурсучок.
здоровечка.
Вона постійно з нас е, жує. Роза Дмитрівна Білова. Сідайте, Розочка Дмитрівна, сідайте. Тако чуть-чуть.
Як вас тут? Кормят хорошо вас?
Да. Ви хочете
Хорошо.
Не обижают?
лежати?
Ні, ні.
Нет? Снег не заставляет вас чистить, нет?
Сніг не заставляють вас чистити лопату?
Нет, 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 нет.
А це в нас Таїся. Таїчка, яка вона Таїчка, встаньте трошки посидьте. Вона встає, сидить, вона може теж розказати, поспілкуватися. Давайте, Таїчка.
Та не треба не піднімати людей, зачем ви тривожите?
Ні, треба їм сидіти, вони ж залежуються.
Ну я вийду тоді, вони жінки, я не маю права піднімати.
Вони зале... Ось Валя може вам розказати все.
Я питав уже людей.
Це ЖД вокзал вона, ні? Чи ЖД?
Ось о, Раєчка може, Іра.
Здравствуйте, девочки.
Здравствуйте.
Проводиться.
Як вам тут?
Хорошо.
Не обижают, поменялось все резко или нет?
Еще кого вы привели?
По сравнению с тем, как было.
Прийшли люди, просто опитують. Ви кажіть так, як є, чесно, все як це.
Все хорошо. А, не, у нас все хорошо, между прочим.
Все поменялось.
Чи ви ситі, чи ви одіті, чи ви обуті.
Они у нас, а у нас и было хорошо.
Всегда было хорошо.
У нас и сейчас хорошо.
Ну, Было когда-то нехорошо. Мы был, был, были, снимали, было нехорошо тогда.
А?
А мы
Коли це було?
Когда?
сейчас пришли поверить, хорошо?
Когда было не...
Поспісні були лежачі люди, які з лікарень попривозили.
Ну тут тоже не балерины, тут тоже все, господи, тоже люди тоже хворі.
Ні, ну це люди такі, що можуть чуть-чуть посидіти. Ось вона не може ходити, у неї зрення нема в раї, ножки в неї болять, то вона сидить, вона зарядку робить. От Іра ось от читає, дивляться телепередачу. Іру питайте, Іра ма- вам все розкаже.
Вы, вы говорите это, у нас, между прочим, я вот, вот даже слепая, слепая, не хожу, ничего. И к нам хорошо относятся. Вот хорошо, вот я не скажу. Я, я вот здесь уже второй год, второй год, я вот два года будет, вот в июне месяце.
Второй, да. Вона не зряча зовсім.
И я это, им ко мне хор- очень хорошо относятся, я не знаю.
Ну, спасибо, мы, мы это и покажем, мы покажем все честно.
А ось ось ще жінка в нас теж може сказати, Іра, теж скажи, скажіть як, як Новий рік провели, як учора
Нет, правда, я не обманываю. Даже и кормят хорошо.
Дуже добре.
освячення як було.
Отлично провели Новый год.
Розкажіть, що на Новий рік, які
До нас приходять усі, е, провідують, приносять нам
Мне подарки давали.
подарунки.
гостинці.
Я это попросили мы, чтобы это, и батюшка пришел, покропил, да, и гостинцы нам принес, подарочки принес, платочки нам принес, да это, и носки нам приносят.
З Нової Умані батюшка Олексій і Печик, гостинці.
Нам, нас не обижают.
Да.
Цукерочки, прянички.
Постійно у нас релігійні конфесії у нас є, які постійно приходять сюди і провіряють. Це християн, де бап- церква християн-баптистів. Диякон Володимир Васильович постійно він опікується, піклується, бо він знає, що таке ці люди. Ну, вони хочуть просто ще е, додаткової уваги. Вони хочуть спілкуватися.
Да.
З цієї церкви приходять дві жінки, які читають Слово Боже, приносять, співають, приносять кашку кабакову, вони співають.
Поют нам, спевают нам, и мы с ними спеваем.
Додаткове спілкування, вони приносять подаруночки там маленькі.
А тепер можна я переб'ю вас? Один до вас, одне буде до вас питання.
Да. А ви викреслите чи що, що вам там не нравиться?
Ні, ні, ми нічого не ми, ми покажемо чесно, що дивіться, опять одне питання.
Да, да, да.
Ми були в ДОСах, там в реабілітаційному центрі. Ми були де басейни, де сауни, де все.
Да. А там рядом е, на, у нас будинок ветеранів цей три стаціонарних відділення.
Ми знаємо, тут Дмитрушка є, да.
На Мічуріна лежачі. Ні, ні, Дмитрушки сюди ні. На Мічурінах лежачі.
Люди хоспісні називаються, лежачі, які не можуть зовсім про себе піклуватися.
Угу, угу.
На республіканській тут у нас 25-26 чоловік. На республіканській у нас ходячі, там відкрито. Чому тут закрита калітка і двері? Бо люди без пам'яті, не мають пам'яті. Вони вийдуть і не знають далі, не можуть вони е, в цьому пространстві орієнтуватися самостійно.
Я понимаю.
Розумієте, тіряються.
Теряются, а потом их шукают их. Потом.
От, а тоді шукаємо Розу Дмитрівну, <laughs> як я кажу, що вона весь час у нас їсть, ми її, знаєте, скільки шукали. А на республіканський один теж, теж є стаціонарне відділення. Там люди ходячі, у них е, доступ спокійно, вони виходять, заходять, працюють, вони є Льоня, який працює, 11 чоловік.
Але, але, та, але, але слухайте, але, але, але там, де басейн, де сауни, сказали, що то все для пенсіонерів. Галина Михайлівна може приїхати, хтось знайомий, кумів, братів, сватів може приїхати. Не для безхатченків.
Я не для безхатченків, для людей, наших місцевих пенсіонерів.
Не безхатченків, пошли. От вона пенсіонерка.
Ні, я, можна я розкажу про третій?
І вона пенсіонерка.
е, Да.
Ну хай не ходить хтось, а є хтось хто ходить.
А дивіться, врач приходить і робить масажі.
А посіщай, а подожди, а посіщай, а посіщають вони ті басейни чи ні, ці люди, що тут?
Вони не можуть хоспісні, розумієте?
А, х- а, а хто, а ні, а є, є ходячі, що ходять.
Вони в памперсах. Ті люди, що в памперсах, вони не можуть.
А є ще, є ще без памперсів у вас.
Нема в нас таких.
Нема.
Хоспісні є. Ось дивіться, а третє відділення Комарова. Так, Комарова 7Б. Там, де проживають 14 чоловік. Оті дійсно там такі, що їх везуть на коляски, вони проходяться, вони рядом проходять всі медичні процедури. І парафін, і, е, щас скажу, всі електропроцедури, масаж, парафін, масаж, біоптрон, е, є кроваті і крі- крісло ногабест, вони це проходять.
Я був там.
Так спитайте, там Галіна, яка працювала.
Я був, я був, там є люди і лежачі, які не встають.
Вы знаете, что вот у нас какая просьба?
Ні, е, цей, там на
Да, я слухаю вас. Тише, тише.
У нас просьба очень большая, чтобы какое-то какое-то какая-то какое-то было снисхождение.
коляски можуть.
Вот то, что вот мы вот больные вот такие вот это, <coughs> что там пенсии, пенсии мало по- это, э, прибавили, там чуть-чуть.
Ага.
Лекарства дорогие.
Ага.
Хотя бы для такого заведения, как вот у нас, хотя бы, хотя бы, ну, хотя бы, ну, хотя бы процентов 30 дешевле были, 40.
Лекарства.
Да. Неужели нельзя делать, сделать, что вот
Іменно це депутат міської ради.
Я подниму этот вопрос на сессии, я вам это обещаю.
Пожалуйста, будьте добры. Вот, вот это больше всего вот нас...
Скажіть, будь ласка, от в харчуванні, в харчуванні є претензії?
Харчевания у нас нет, нет, харчевание у нас очень
Свіженьке, все нормально.
Що б ви хотіли ще?
свеженькое. И колбаса, и колбасу, колбаску дают, и сырок дают каждый раз свежий.
Розкажіть, як іде харчування.
И вот, ну, я сейчас даже покажу. Бо я уже это покушала хорошо, то я ее не с это, булочки вот такие вот
Не доїдає просто, вона оставляє на потом.
я на потом оставляю.
Не всіх уже у, у шухляді на потом є.
Вот видите, вот свежая булочка, свежая булочка.
І печенько, і конфети, і булочки.
И печеньки нам дают, и, и сами мы покупаем печеньки.
Правда должна быть правда.
А розкажіть молочне, як дають, бо я, коли, в який день, в який день?
Да. Молочное дают, кашку дают молочную, супчик дают. Это.
Ірочка, кажи, що б ти хотіла?
Мне бы желательно бы это, ну, лекарства, естественно, чтобы подешевле было.
Щоб дешевше.
Но самое главное для меня, э, для этой женщины, коляски для инвалидов.
Це у неї не, вона просто нема ніг у Іра.
Чтобы я сама могла выезжать.
Іра сама собі себе обходить, все вона, тільки вона далі. На коляски в нас є тільки мало.
У меня сахарный диабет съел ноги.
Да, мы хоть и не ходим, а сами себя обхаживаем.
Я за диабета на очи операцию э, сделала. И вообще,
Вона, пос- вона на інсуліні в нас.
да.
Іра інсулін. В неї вона операції не одну пережила.
Самое главное и для меня инсулин.
Мне уже операцию не сделаешь на глаза, бо уже сетчатка у меня уже поврежденная.
Четыре операции перенесла. Грудь первую. Вторая палец на мизинец на ноге.
Можна до вас зайти, да?
Світлана її звати.
Можна, конечно.
Просто питайте її, де вона була,
Присісти немає вам.
Нічого, нічого. Скажіть, будь ласка, вам тут хорошо, не обіжають вас.
де жила.
Кормять.
Ой, не говоріть.
Кормять вас, все добре.
Я, ви- я вийду, а ви з ними поговорите.
Ой.
Кормять вас, все добре, да?
Так, ви знаєте, як
А що тут трош- трошки прохладніше, ніж там?
нас уже топлять.
Ні, тепла батарея.
Єдине, що не дома, ну, хочеться додому, але треба поліпшити роботи.
Ну, як кажуть, я дав кого.
А тут взагалі я не можу вам передати.
Дивляться за вами.
Дуже, дуже добре.
Ну, бачите, після тих наших візитів останніх почали хорошо до вами дивитися. Раніше було хуже, а зараз лучше вже.
Я чула це, що було погано, я не хотіла їхати. А тоді,
Ну, будемо контролювати постійно, щоб вам було добре.
як приїхала сюди, люди такі,
Ще женщина там не знімай, бо женщина.
е, ну, ну, дівчатки ось м, персонал обслуживаючий, ну, як, е, д- як, як діти.
Розказуйте, розказуйте, я вийду.
Ну і слава Богу, що ви одною сім'єю живете, що персонал і ви як одна сім'я.
Да.
Вони собі ходять на роботу, получають зарплату, але виконують, але в них людські, саме головне, що в них є серце, і серце і душа.
Да, і от цього не видно.
А вам вони цю душу віддають, вам у вас нема рідні, то вони вам рідня.
Да, да, да.
Спасибо вам.
Да.
Поправлю. Стрижені вони всі чистенькі, голова помила.
Спасибо, миленькая. Дай Боже здоровья.
От. Вона все життя. Присядьте, будь ласка, Людмила Константіновна.
Викладала що?
Е, розкажіть, що ви викладали, що ви читали?
Русский язык и литература в десятых классах.
Русский язик і літературу. Десятих. Вона сама на Комарова жила.
Це в якій школі?
В якій школі?
В десятый.
В десятій школі. І вона активістка міста. Вона постійно завжди допомагала, як, і, е, як громадська діячка, вона дуже активна. Вона допомагала і діткам дуже кваліфіковано надавала послуги. А потім так сталося, що вона забулась, забулася, в неї пам'яті не стало, її привезли сюди.
Життя і життя.
Да, в основному у нас тут люди, які не мають пам'яті. Це Свята з Митрушку привезли після тяжелого інсульту. Її привезли, і вона, оце, слава Богу, відійшла. Вона у нас місяць, як Свята. А ось о, ви показали.
Спасибо вам за внимание.
Розкажіть на камеру, як вам тут живеться?
Очень хорошо, да. Я как дома, как у родных. В большом внимании, в большой заботе, с большом уважении. И мне от этого становится легче.
А як медичне? В неї на серці клапан. Як у вас медичне? У вас сердечко побалює, у вас у неї поміняна, у неї батарейка там.
У меня сердечко, у меня оно же оперировано.
Скажіть, будь ласка, кардіостимулятор, як вам надаються медичні послуги, медсестри як до вас відносяться?
Кардиостимулятора. Я вам скажу, что очень вы внимательные. Вы мне больше внимания уделяете, чем я могу у вас спросить.
Спасибо, ви хорошо се- себе, що ви хорошо себе чувствуєте, і ми от того нам хорошо.
Да, а мне приятно, что вы обращаетесь так прекрасно.
Спасибо вам.
Ми просто в нас було це старі приміщення, ми поманенько, поманенько це робили ремонт. Оце недавно тільки доробили в коридорі.
Я бачу, що все помінялося кардинально.
Недавно, ну все не вистачає, ви ж знаєте, н- на старе, на ремонти коштів не виділяється. На нове ще там ще кошти є. А це в нас Наташа. Наталочка, стань, будь ласка. Стань, моє сонечко.
Не надо, не надо.
Вона тільки погуляла. Вона в нас дівчинка, їй 34 рочки. Сідай, сідай, Наталочка, сідай. Вона зараз, я зараз розкажу.
У неї теж сім'ї нема, да?
Сідай, будь ласка. О. Вона в нас прийшла, нічого не вміла, вона в нас півроку. От. А ну, Наталочка, давай я тебе чуть-чуть підправлю. Я її, ст- ми її стрижемо, ми її все на ляльку. Вона в нас бавить ляльку, вона дівчинка, вона <laughs> на, на топики. Вона прийшла до нас, вона нічого не вміла. Так сталося, що батьки в неї погибли, нема. Вона з бабусі жила, тоді братик її взяв, скільки він міг, а як вона стала старша, вона теж у нас памперс. Як вона стала старша, то вона, вони з нею не змогли вже справитися. А це, слава Богу, що вони сусіди. На одній площадці були.
Друг другу допомагають.
Вона, вона дуже страдала, Наташа, як приїхала, бо чужі люди, вона плакала весь час. Папа, добра. Покажи, привіт, привіт. От, і вона не могла спілкуватися. Ну, слава Богу, що Людмила Константинівна, вона педагог, хоч їй дуже тяжко, але вони весь час разом. Вони разом.
Находят общий язык.
Тепер вона обжилася, в неї є своя любов, я вам покажу в тій кімнаті. Вони літечко, як тепленько, виходять на лавочки друг за дружку, за ручки держаться, да?
Большое вам спасибо.
З Борисом за ручки держишся, Наташ? А це папа?
Папа!
А ти скажи, як ти конфетку мене просиш, як ти показуєш? Конфетку, я тобі принесу. Конфетки вона любить. Да, і оце вона бавиться з лялькою, вона то лежить, а то на коридор, вона до телевізора вони йдуть. От, оце такі світочка. Курничок своїми силами зробили. От, там у нас курочки є, яйця несуть, ми здаємо туди е, ш- в столову, щоб варили нашим людям їсточки. Я з ними без кінця спілкуюся, я стрижу і медсестра, і медична, і молодша медсестри. Ми стрижемо їх, обрізаємо нігтики, купають дівчата. А я з ними оце культурне дозвілля.
Ось ми були в будинку престарілих, все кардинально помінялося в кращу сторону. Зробили ремонти, хворі не мають і престарілі люди не мають ніяких претензій до адміністрації, до персоналу. Персонал себе веде так, як, по- так, як потрібно. Ну, все кардинально в будинку будинку престарілих помінялося. І тепло, і е, постілі поміняні, і ремонти зроблені в цьому, в санітарних комнатах е, везде чисто, акуратно. Приходять, роблять масажі, люди дуже стали задоволені. Ну, Є якісь позитивні, позитивні зрушення після того, що тут, який тут був безлад раніше. Ну, хочемо подякувати д- д- завідуючій і персоналу больниці чи цього, е, цього е, будинку престарілих за їх е, сердечне відношення до е, своїх пацієнтів.